Вітаю! Мене звати Юлія Грабовська, я психолог психологічного центру «Vydyh» і хочу трошечки познайомити вас з собою. Маю сертифікат психолога-консультанта у методі позитивної транскультуральної психотерапії і продовжую навчання в цьому ж методі на психотерапевта. Так само маю диплом бакалавра психології і закінчую магістратуру в цьому ж напрямку. Найчастіше клієнти приходять до мене з запитами щодо конфліктів і криз, які виникають в різних сферах їх життя. Це може бути криза ідентичності, криза в стосунках, як в сімейних, так і в дружніх, в партнерських. Можуть бути професійні кризи. Так само працюємо з питаннями самооцінки, самоцінності, самопізнання. Є досвід роботи з тривожними і депресивними станами. А я вибрала для себе метод позитивної психотерапії, тому що він є дуже люблячим до людей, і його основним принципом є принцип надії. Він полягає в тому, що в нас в кожному вже з народження є всі ресурси, щоб впоратись з будь-якими складнощами. А я, як ваш психолог, просто йду поряд і з таким ліхтариком підсвічую ваші темні сторони. Буду дуже рада бути вашим супутником в цій подорожі.